Ми повертаємося на майданчик штучним покриттям комплексу "Маленький Париж", де ось щойно прозвучав свисток про початок другого тайму другого півфіналу чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічається Епіцентр, який веде в рахунку 1-0 після першого тайму, і Шишківці, чинні чемпіони області. Олег Керчу там був з м'ячем. Ну, напевно, треба відійти. Ближче до кінця першого тайму відкрили рахунок представники Епіцентру. Зробив це Андрій Бежанар потужним ударом. Ну і взагалі, якби перевага була у Завершенюк. І був один супермомент у шишківців, коли вони утрьох вийшли на одного оборонця. Ну і там якоїсь миті не вистачило якраз Олегу Керчу, який у чвертьфіналі зробив хет-трик. Ну тут даремно сперечаються, тому що прибрав ногу Нестерука гравець Епіцентру, тому так би, але, ну, знаєте, завжди здається, що свисток. Ну, ось це даремно, даремно. Ну, тут можна жовту картку показати Сашкові Завершенюку. Не потрібні такі емоції. Треба бути коректним. Завершенюк, Завершенюк, Керчу. Керчу, Керчу. Нестерук на Завершенюка і Храпко там, Нестерук. І вибиває за бокову лінію Андрій Бежанар. Ну, поки що бачимо, що вдалося перехопити ініціативу. Завершенюк, Завершенюк. М'яч йде за межі майданчика. За бокової вже ввели шишківці. Антонюк, Антонюк, Віталій Савчук не піддається, скажімо так, на спроби зафинтити його. Олег Керчу. Керчу, ну, головне йому. Ух ти! Як пробив зараз Керчу і блискуче, блискуче зіграв Ростислав Храпко. Нестерук, Нестерук, напевно, і ну, буквально Здається, тут так трішечки з порушенням, здається, Іван Антонюк грав, але м'яч залишається у епіцентру, свистку не було, там можна було. Ну і ось, ну все. Я вже казав все, що за 2-0, але Віталій Савчук у порожній кут воріт не влучив. І зараз у трьох Беженар пробиває. І, ну, тут, звісно, що по горобцях пробив Василь Савчук. Можливо, знову треба зупинити час. Напевно, час треба зупинити, чи так? Бо м'яч за межі... Ні, віддають м'яч, ну це все час, який, скажімо так, крадеться на даний час від шишківців, тому що їм треба обігруватися, відігруватися, точніше. А тут обігруватися намагався з партнером Нестерук, Нестерук, Нестерук пробиває її. Ось він, гол шишківців. Олександр Завершенюк зрівнює рахунок після удару Нестерука. Храпко відбив м'яч перед собою і на 35-й хвилині зустрічі, ну, на 5-й хвилині другого тайму відновили інтригу шишківці. Беженар віддає на Савчука, знову Беженар. Тут дуже важливо не давати бити, тому що ну, не Раковіць на воротах, тому якби намагаються багато, багато бити по воротах представники епіцентру. І, власне, один з таких ударів, але там тут воротаря неможливо було звинуватити. Громадним пострілом у кут відкрив рахунок Андрій Беженар. І бачимо, що на Куляка зіграно. Храпко. Тут не дуже вдало зіграв зараз головою, скинув практично, розпочав атаку епіцентра гравець шишківців. Так показує він, що не те він планував, не туди планував він м'яча скинути головою. Завершенюк, Керчу там відтиснив його, він все-таки змушений, ну, вибив м'яч в аут, але там Василь Савчук дуже грамотно грав у даному епізоді. Проти і Завершенюк не вдається віддати партнеру.
Геннадій Куляк підключає Василя Савчука. Савчук порушення проти Куляка. Штрафний на дальньому для нас, на дальній лінії. Василь Савчук залишає Бежанарю. Андрій Бежанар. Ну і ось по свистку вже розіграли. Андрій Бежанар, не кидатися не можна. І Візнюк відбиває м'яч після гарматного пострілу Андрія Бежанаря. 13 хвилин 40 секунд до завершення зустрічі. 1-1 рахунок. І ось Бежанар знову пробиває і повз ворота. Ви знаєте, це дуже підступні удари ці, тим більше, коли так, ну, несподівано за гравців, десь і партнери закривають огляд, і свої гравці, і чужі гравці. Василь Савчук віддає на Куляка. Тут Антонюк. Ну, тут важливо не дати втекти, тому що якщо набере хід Бежанар, то це, як кажуть, чревато неприємностями. Він може звільнити. Ну, зараз удвох там його, ну, тобто, атакуючи його удвох, то давали можливість. Ось тут. Вау! Який епізод! І від стійки назад пощастило, просто не можна давати зараз пробивати Бежанарю. Це якщо з позиції Шишківця, а якщо з позиції Епіцентру, то звісно, що Бежанар звільняється від опіки і намагається завдавати удару. Зараз справді фортуна була на боці шишківців після того потужного удару у ліву штангу влучив м'яч і цілком міг відлетіти і у ворота, ну там буквально, ну, <laughs> тут же ж стійки прямокутні. Подивіться, м'яч в сітці, але збоку Геннадій Куляк зараз пробивав. Тому якби, ну, як кажуть, в кант десь влучив м'яч і відлетів у кутовий буде, відлетів у поле. Чи вдасться, ну, тут Василю Савчуку треба відійти. Антонюк на Нестерука. Нестерук. Тут, здається, трішечки все-таки дісталося йому по ногах. Є можливість. Ну, тут Візнюк має зіграти. Трошки не порозумілося, Олег Керчу говорив, є, тобто збирався сам взяти цей м'яч. А Нестерук Нестерук вирішив зіграти саменький. Хандій, і ось зараз своїм маневром все-таки Антонюк збив з пантелику Віталія Савчука, який, якби він піймав цей м'яч, то міг вийти сам на сам. Ну, тут дуже Хандій. Ну, ось непотрібні емоції знову ж таки. І там Савчук сам був, показує, що хоче йти. Виставив Іван Вознюк. Ось зараз жовта картка для... Жовту картку показав він Завершенюку, який перебуває за межами майданчика, я так розумію, за розмови. Беженар, Беженар! І Візнюк все-таки відреагував. М'яч пішов за межі майданчика. А ось м'яч той, що перед цим принесли. Вже, ну так, бувають ігри і по декілька поспіль, коли м'яч ні жодного разу не виходить за межі майданчика. Ух ти! Ось це вже браво Візнюк. Ногою він потащив, як кажуть, після цього підступного удару. І ще один кутовий показує. Ну і ось вирішив так прострілити Василь Савчук. Ну, тут можна, знаєте, під час прострілу може і від свого, і від чужого може, в принципі, м'яч залетіти у ворота. Пробують при кожній нагоді пробивати по воротах гравці Епіцентру. Андрій Беженар. Беженар, ну тут ось Віталій Савчук. Віталій Савчук. І зараз є можливість. Ну, ні. Дуже, дуже, дуже боляче. Хандій, Хандій. Залітає м'яч у ворота. Ви знаєте, тут да, трішечки, напевно, і голкіпер не бачив моменту удару. І ви знаєте, це дуже-дуже-дуже вагома заявка на вихід до фіналу для Епіцентру. Ну, це фаворити Євгена Віснуля, який тут поруч, він якраз не приховує, що ще на груповому етапі він одразу, кажуть, поставив на Епіцентр. М'яч знову вийшов за межі. Ну, тепер вже зупинити час, напевно, треба. Зупинили час. Ось він, час зупинений.
8:17 до завершення зустрічі і Олег Керчу з м'ячем. Чи вдасться ще раз шишківцям відігратися? Ну, тут час ще є, майже пів тайму. Нестерук, Нестерук. Ну, це, напевно, позиція, звідки може пробити Керчу лівою.
Сережка, може далі трохи м'яч, а не ближче? А? Сережка, картошка.
Буковей показує, де слід стінці стояти. Ну, ми пам'ятаємо минулого року, здається, який красень гол забив. Ну що, Олег Керчу зробив в цьому епізоді все, що міг. Ну, мається на увазі, він пробив, знайшов якусь щілинку, пробив, але блискуче зіграв Храпко. І да, тут, напевно, могла б бути і картка для Керчу. Робить зауваження Сергій Буковей Олегу і показує, що наступний раз буде гірчичник. Ось тут зараз, ось зараз тут могли зняти всі питання щодо переможця у цьому півфіналі, напевно, якби забили третій гол епіцентрівці. Удвох вони залишилися там проти одного оборонця, але все-таки не змогли вони його розхитати. Так? Ну, Андрій Біжанар, ну, за великим рахунком можна було. І ось зараз Антонюк грубувато. Ось тут уже жовта картка. Жовта картка для Андрія Бежанаря. Ось одразу Василь Фурман чітко все розставив по місцях. Питання були, чому, мовляв, картка, що перед тим не показав Керчу, він одразу показав йому там, там, там порушив і отримав свого гірчичника. Все. Ну, Василь Фурман багато років був третім арбітром навіть у вищому дивізіоні. Крапко! Жовта картка для Завершенюка могла би бути, але Завершенюк отримав гірчичника, будучи за межами майданчика. Тому зараз якби ось міг зараз підвести як свою команду на Хандій! Кутовий буде, кутовий. Кутовий буде. Хандій зараз міг стати головним героєм цього матчу. Він один гол вже забив, ну той, який вивів вперед свою команду. Гравець такий собі, ну, тобто не зірковий, але дуже надійний.
Грає надійно і корисно. Бачите, що на даний час він, саме його удар виводить до фіналу Епіцентр. Ну і перший гол забив Бежанар. Порушення проти Бежанаря. Нестерук тут порушив. Це якраз вихованець Республіканського училища фізичної культури. Може, будуть тримати м'яч епіцентрівці. Тонко, тонко зіграв. Тайм-аут зараз бере команда Шишківців. Ну, тут все зрозуміло. Зрозуміло, що їм потрібно щось таке вигадати, щоб зрівняти рахунок. Чинні чемпіони минулого року вони перемогли. Ну і ось бачимо, що очевидно, що виходить зараз в якості голкіпера граючого Олег Керчу. Ось зараз він каже, що приблизно тут можна ну, тут що можна? Або можна забити, розігравши зайвого, або можна. Ні, все-таки Антонюк. Антонюк все-таки виходить в якості польового гравця. Ну, мається на увазі голкіпер, граючий голкіпер, тобто п'ятий польовий гравець. І або можна отримати у порожні ворота третій гол. Тут уже ва-банк підуть, напевно, Шишківці. Каралаш вийшов на майданчик. Перша, здається, поява його в цьому поєдинку. Антонюк, Завершенюк. 4 хвилини з хвостиком. Каралаш, Антонюк, Каралаш. Ну і ось від воріт, там від воріт. Не буде поспішати, звісно, що Епіцентр. Антонюк на воротах. І Каралаш віддає на Завершенюка. Що там? Нестерука там збили поза без м'яча. Тут, в принципі, ну, правило, якщо, ну, там, можливо, ми зможемо побачити це потім уже у запису, перемотавши, але якщо порушення було проти, і ось він, ні, не гол, не влучає. І що зараз? Що зараз? Василь Фурман показує жовту картку Василю Савчуку.
Ну, не знаю, я там, якщо порушення було на гравці, який не володів м'ячем, і забиває чи ні? Не забиває, не влучає у ворота, порожні вже ворота Ростислав Храпко. Олег Керчу, 3 хвилини лише до завершення.
Вася, твій, Вася! Єва!
Ах, помиляється, помиляється Іван Антонюк. Бежанар. Перехоплення, і тут ось ну так, грамотно підставився, називається Василь Карлаш. Ну, теж, до речі, вихованець, ну, буковинського футболу, але і побував він в столичному спортінтернаті, пограв за Динамо 3, якщо не помиляюся, і за юнацьку збірну України. Чи не був він навіть капітаном, можливо, ну, Антонюк! Пробиває Антонюк! І тут ось, ну що, ні, не влучає. І цього разу не влучають епіцентрівці. Вже три спроби, здається, вони змарнували спроби влучити у порожні ворота. Василь Карлаш, Керчу, Антонюк, на Керчу, назад. Ну тут
Зараз іди туди. Да, забери, забери його.
Керчу, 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 Керчу. Штовхають у спину. Керчу штовхали у спину. Завершенюк. І зараз Нестерук, не чекав Нестерук, не чекав Нестерук. Ну тут зараз є саменький. Пробиває свисток від Василя Фурмана, накладочка. 1,5 хвилини, менше вже. Ну, вже, звісно, не будуть поспішати епіцентрівці.
Ззаді, ззаді, ззаді!
І ось вона, ось вона. Ну тут, звісно, що
Водитель автомобиля 9299. Заберите, пожалуйста, машину.
остання хвилина у нас, остання хвилина у нас. Ханді, Ханді. Керчу, Керчу на... І... Ні, Василь Карлаш, Василь Карлаш. Ну, останні секунди вже, останні секунди. Ну, Шишківці поки що вони не проходять півфінал, але заслуговують на повагу, тому що, ну, чинні чемпіони пройшли до півфіналу. Керчу, Завершенюк, Завершенюк і Який момент зараз! Який момент? Мить, мить, там якось, не знаю, десятих не вистачило, ну і все. Храпко поки зараз поки кине м'яча, віддає на Куляка, секунди, там секунди, дуже важливо. Ну, ось.
10 секунд!
Антонюк, Антонюк, Керчук, Керчук пробиває повз ворота Керчу, кутовий. Все. Шишківці вже не чемпіони, але аплодують і Епіцентру, і Шишківцям. Отже, з рахунком 2-1 Андрій Бежанар і Денис Хандій забили ці м'ячі. З рахунком 2-1 Епіцентр обігрує чинних чемпіонів на час початку півфіналу, чинних чемпіонів і виходить до фіналу. Отже, у фіналі зустрічаються Вікторія і Епіцентр, а бронзу розіграють Іван Чудей і Шишківці. Для вас працював Георгій Мазурашко.